Як вибрати екіпірування та втеплитися на зиму? Дмитро Іванов, військовослужбовець Збройних сил України. Що потрібно мати цивільному з екіпірування, щоб захистити себе?
Якщо ми розглядаємо цивільного суто як цивільного, то я б рекомендував мати хорошу машину і запас палива. Бо, ну, так же склалося, це такий, я, мабуть, армійський цинізм зараз трошки проявлю, але цивільні більше заважають, ніж допомагають в зоні ведення бойових дій. А в який момент? Цивільному найкращий варіант – це еваку-, евакуюватися з зони ведення бойових дій. А що для цього потрібно? Для цього потрібна машина і запас палива. Також, о, якщо варіант евакуації на, на автомобілі з якихось причин неможливий, це можуть або бути блокпости противника, або ще, нам багато варіантів є. Підходить абсолютно стандартний туристичний набір. Тобто туристичний одяг, туристичне спорядження. Військовий я насправді з певних причин не рекомендую, або не рекомендую, але не всім.
Чи мають бути бронежилет і шолом у цивільного?
Якщо людина вдягає військову форму, бере в руки зброю, вдягає військове спорядження, вона в очах противника автоматично стає комбатантом, тобто учасником бойових дій. Це обов'язково треба враховувати. Я не можу кожному там рекомендувати чи не рекомендувати мати засоби захисту, але е, треба чітко, чітко розуміти, що у якомусь випадку, якщо ви попадетесь на очі противнику, він буде вважати вас військовим протилежної сторони, проти котрої він веде бойові, бойові дії, і вас, скоріш за все, вб'ють. Це цинічно, але, але це факт. Е, знов такий момент. Бронежилет і каска, вони можуть мати місце як захист, не знаю, там, від уламків, при якомусь обстрілі під час евакуації. Але якщо ви вже вирішили мати бронежилет, шолом, ну це ваш вибір, я не можу нічого тут сказати. Ну, краще все-таки уникати камуфляжного розбарвлення, зеленого, краще віддати перевагу якомусь, ну, не знаю, наприклад, хоча б чорному. Це не, не, не суттєво підвищить ваші шанси, але підвищить.
Як вибрати надійний шолом?
В принципі, як, як для цивільного, підходить переважна більшість армійських шоломів. Головне підібрати, щоб він був по розміру, це важливо.
І, ну, я б так з останніх віянь, так би мовити, я б обережно підходив до е, китайських шоломів. Е, обов'язково дивіться на внутрішній поверхні шолому, має бути бірка. Там вказується, або обов'язково вказується виробник, е, інколи навіть сайт виробника, розмір шолому і так далі. Якщо цієї бірки немає, ну, я б не ризикував, тому що невідомо, що це за шолом, чи пройшов він сертифікацію, чи робили йому відстріл і так далі. Цілком підходить наш український темп, в них достатньо прийнятна якість, випускаються в трьох розмірах під будь-яку голову.
З яких матеріалів має бути шолом?
А вони теж всюди однакові, це йде або кевлар, або високомолекулярний поліетилен. Ну, перевагу краще віддати останньому, тому що він не боїться вологи на відміну від кевлара. У кевлара є така погана риса, що він під час намокання він втрачає певний відсоток своїх захисних якостей. Але шолом все одно вкритий пластиком, тож якщо шолом цілий, якоїсь особливої різниці немає. І поліетилен, ну ще поліетилен трохи довше зберігається. Більшість шоломів, які ви побачите і будете тримати в руках, це зазвичай перший, другий клас. Перший А як максимум. Тобто вони можуть стримати уламок невеликий, знов-таки невеликий, і максимум пістолетну кулю. Тобто автоматно шолом не, не стримає і не має стримувати.
Як вибрати бронежилет для військового?
По-перше, треба розуміти, що е, якщо ми ведемо, ведемо мову про військових, одразу у нас відпадають ну, майже повністю бронежилети класу нижче четвертого. А, тобто ваша бронепластина має стримувати як мінімум, підкреслюю, як мінімум, автоматну кулю сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Це мінімалка, яка у вас має бути. Менше сенсу немає. Я знаю практику, коли хлопці носять протиуламкові бронежилети, вони кевларові, вони легкі, але це вже особистий вибір на свій ризик. В ідеалі, в ідеалі це має бути повноцінний армійський бронежилет, але багато хлопців відмовляються, тому що вони важкі, вони великі, в них в комплект йде комір, йдуть рукави і так далі і тому подібне. Більш-менш оптимальний варіант – це плитоноска з широким поясом, в якій є кевлар. Тобто навіть якщо ви витягнете плити з цього бронежилету, воно дасть якийсь мінімальний протиуламковий захист. Ну, це, це ну, мій особистий вибір, скажімо так. І дві, як мінімум дві пластини, бокові ставити чи ні, це, це вам вирішувати. І знов таки клас від четвертого.
Решта залежить від того, як часто і як довго ви носите цей бронежилет, і від специфіки вашої служби. Тобто, чи доводиться вам багато ходити, бігати, повзати. Тобто для розвідників категорично не підходять металеві бронепластини, вони дуже важкі, а розвідники так на собі тягнуть дуже багато. Тобто перевагу краще віддати кераміці, вона, звісно, ну, не з дешевих, але ну, потім лікувати спину, це по собі знаю, це досить неприємна процедура.
Як вибрати форму?
До речі, універсальна, мабуть, така порада – не віддавати перевагу якимось невідомим виробникам. Я зараз е, інколи буваю в воєнторгах, бачу, що у нас є е, на полицях магазинів. Е, Перевагу чому б віддав я? Це, ну, як не дивно, український піксель, якщо він є. Це британська форма, це будь-яка контрактна форма європейських армій чи інших армій. Чому ні, ну, я б не віддав перевагу ні в якому разі? Це коли ви тримаєте в руках форму, подивіться на бірку, що на, на ній написано. Якщо там просто написаний ваш розмір чи не ваш, не беріть. Тобто ви маєте чітко відповісти на запитання, хто виробник цієї форми. Якщо це контрактна форма, супер. З українських виробників, до речі, теж там той самий МТАК, він виробляє досить непогану форму, дуже доброї якості, сам користуюся. Головне не, не, не купувати якийсь дивний ноунейм, тому що склад тканини невідомий і, ну, такий естетичний момент, вона після другого максимум прання, вона у вас перетвориться невідомо на що.
Теплі речі під формою. Які шари мають бути? Що одягнути, щоб не замерзнути?
Семишарова система – це система, яка була вироблена в армії США в першу чергу. Вона складається з, виходячи з назви, системи шарів. Тобто, перший шар, основний, це натільна білизна, функція якої відводити вологу. Вона, до речі, ну, зігрівати вас не має. А другий шар – це утеплювач, утеплююча білизна. А третій шар, він має у своєму складі тільки куртку, це фліс. В нашій армії, до речі, теж є. Четвертий шар – це легка вітровка, має захищати вас від вітру та вологи. Тільки куртка, штанів немає. Наступний е, слой, це, наступний шар – це е, софтшел. Є така тканина, вона нагадує, її ще називають е, акуляча шкіра. Теж її функція захист від вітру та вологи. А, наступний шар, це а, шостий вже, це утеплюючий шар. І е, верх якої зроблено з мембранної тканини. Тобто це дихаюча поверхня, і е, вона не пропускає е, дощ, вітер, вологу. І сьомий шар – це вже е, сам утеплювач як такий. Тобто це вже для екстремально холодної погоди. В чому момент? Важливо в першу чергу зрозуміти, е, яка саме комбінація цих шарів під конкретну ситуацію вам підходить. Наприклад, умовно, зима, ви стоїте, не знаю, на блокпосту, так умовно. Ну, скоріш за все, вам знадобляться всі сім слоїв цих шарів. А якщо ж у вас специфіка вашої служби така, що ви багато рухаєтеся, повзаєте, виконуєте якусь важку фізичну роботу, від деяких шарів вам доведеться відмовитися, тому що ви просто в них, ну, зваритеся в цих шарах. Вам буде важко. Тобто треба завжди комбінувати ці шари під конкретну температуру і під свою активність. Наприклад, якщо ми беремо температуру десь там плюс, плюс п'ять, плюс десять, от вам може цілком вистачити перших чотирьох шарів. Тобто термобілизна, фліс і е, легенька вітровка. Якщо вже там вночі, ви можете, можете вдягнути зверху п'ятий шар. Тобто це комбінація, це такий, знаєте собі, конструктор Лего, який е, комбінується під, під кожну конкретну ситуацію. Головне розуміти, що е, ну, є, є конкретні такі помилки, знаєте, коли, наприклад, там, не знаю, фліс вдягають на голе тіло. Фліс класна штука, він дуже швидко сохне, але це, ну, не найкращий варіант без, наприклад, першого шару.
Мілітаризоване взуття, яке вибрати, щоб зимою було зручно і тепло за будь-яких умов.
Перший момент – це верх взуття. Він має, ну, він зазвичай шкіряний, в ньому має бути шар гортексу. Що таке гортекс? Це дихаючий шар, який не пропускає вологу. При цьому дозволяє вашій нозі дихати. Наступний момент – це утеплювач. Зараз дуже багато різних виробників, є різні варіанти утеплення. Що тут простіше сказати, що категорично не підходить, це хутро. Якщо там взяти якесь, якесь, якесь дешеве взуття, прості якісь примітивні берці за п'ятсот гривень, з якоїсь невідомої шкіри, з хутряним утеплювачем, ну, це, це не наш варіант категорично, тому що ваша нога буде просто мокра, як мінімум. А коли це хутро намокає, воно втрачає свої утеплюючі здатності. Тобто зараз краще, ну, використовується Різні системи сучасні утеплення взуття, там Thinsulate так звані, наприклад, краще віддати перевагу цьому взуттю. І також звернути увагу на, на підошву взуття. Оптимальний варіант, там так звана вібрамовська подошва, вона абсолютно підходить для цього. Якщо ми говоримо про військових, там дуже широкий спектр виробників. Зараз переважно це імпортне взуття. До речі, наші штатні армійські талани, на мій погляд, досить прийнятної якості. Якщо ж ми кажемо про цивільних, є безліч, буквально безліч туристичних виробників трекінгового взуття. І обирати там можна в залежності від того, на яку суму просто ви розраховуєте. Я свого часу на війні носив туристичні, до речі, берці Соломон. Чудової якості, вони мені дуже сподобалися, на мій погляд, майже ідеал. Але, ну, на жаль, вони не військові, а туристичні, хоча принципової різниці, принципової різниці, окрім, мабуть, розбарвлення взуття, і немає. На все добре, будьте здорові, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!